Хто вже з вас, мої дорогі, проходив таку процедуру цікаву? L'entretien d'embauche. Діліться в коментарях. А я вам розказую. Слово l'entretien перекладається інтерв'ю, співбесіда, d'embauche – по найму, тобто працевлаштування. А якщо d'entretien d'embauche у вас ще попереду, я вас запрошую на свій курс ÉDITO B один, де в дев'ятому модулі в нас буде і граматика, і лексика саме по цій темі. двадцять другого січня ми з вами стартуємо на курсі B один. Записатися можна за посиланням у шапці профілю. А зараз я вам даю дуже корисні дві фрази. Питання, яке ви точно почуєте. Vous avez des références? Vous avez des références? І ваша відповідь. Je suis titulaire d'une maîtrise. Далі прийменник en. В чому? Je suis titulaire d'une maîtrise en. І далі свою кваліфікацію. En informatique, en linguistique, en technique, en compte. Приєднуйтесь до курсу, чекаю вас двадцять другого січня. Салю!